Отже, тому я кажу, що вважається, ми достеменно не знаємо, вважається, що першою цивілізацією були шумери. Після них другою цивілізацією були вавилоняни. Так ось, вже від вавилонян ми отримуємо письмові докази про те, що у цих цивілізацій вже була розвинута астрологія. Як? Збереглися клинописні глиняні таблички вавилонян, де жреці, да, там, грамотні, так би мовити, люди того часу записували різні події. І ось на одній такій табличці записано, що було зроблено предсказання про те, що цар Акада, це той цар, який взагалі об'єднав різні, так би мовити, племена народності, які в той час жили у міжріччі, що він помре у той рік, коли навесні відбудеться місячне затемнення. І потім у цій же клинописній табличці вказано, що цар Акада справді помер восени того року, коли відбулося це місячне затемнення. А, там навіть було вказано, в якому знаці відбудеться місячне затемнення. І воно відбулося, і цар помер.